Усім привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки 3. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк, тому що сьогодні буде дуже важлива і дуже-дуже прикольна гра. Подивіться на карту, і як ви бачите, сьогодні я граю на островах. Один з підписників написав мені, що було б круто, якщо хтось з блогерів взагалі зіграв би на островах. І реально, подивимося на всіх, хто зараз знімає якісь відео з Козаками 3. Ніхто практично ніколи не грає на островах. Подивіться, яка краса. Це річка, а ось це більше схоже на море. <laughs> Дивіться, як небо добре видно у цій воді. Острови, мені здається, це дуже-дуже прикольно. І я зробив кімнату, щоб зіграти з кимось через інтернет. І так і назвав цю карту «Острови» і написав на англійській Islands. І що ж я побачив? Я побачив, що я сиджу 15-20 хвилин, а ніхто не заходить. Ніхто взагалі не реагує на таку формулювання, як острови. Ну і <laughs> що я зробив? Я зіграв з комп'ютером. Але подивіться, це острови, і це дуже офігезно. І комп'ютер дуже-дуже прикольно грає. Тому я вирішив зіграти на 20 хвилинах з комп'ютером. Налаштування ті ж самі, що і в рейтингу. Тому я повинен був перейти у 18 століття, щоб бачити, ось, бачите, йде корабель мого супротивника, <laughs> в нього ще немає 18 століття. Ось, а він йде сюди з січовими козаками, мабуть, ще щось хоче захопити. Але йому це навряд чи вдасться. Дивіться, в мене вже 18 століття, я все бачу. І ось два моїх пароми загружені практично повністю. Подивіться, подивіться, ще, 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 ще. Ось, в одному паромі в нас мушкетери, в другому драгуни. І я хочу, щоб вони висадилися ось тут. Подивіться на карту. Якщо ось тут вони висадяться, то вони зможуть пересуватися і зайти прямо у місто, щоб його захопити. Але мені <laughs> треба прикриття. Бачите, ось. Ось в мене є галера, яка прикриває мої пароми. А ось паром з січовими козаками, які, мабуть, хочуть зробити рейд. Коли я почав грати на островах, дивіться, я граю через стрілків, тому що вони в мене вже практично повністю вдосконалені і вони нереально сильні. В мене 4 конюшні, в мене 2 казарми і ось. Дивіться, я вже підводжу свою армію ось сюди. І мої галери вже наносять якісь удари по ось цьому парому. Є! Розірвали його. Дивіться, комп'ютер грає через яхти, я граю через галери. Галери — це дуже-дуже круто. Тому що мені здається, що галери такі сильні, що вони можуть навіть 5-6 галер можуть втопити лінкор. Тому ось так. Дуже прикро, звісно, що ніхто не захотів зі мною грати з реальних людей, але нічого страшного. Так, давайте подивимося. Ось наш супротивник, він тут щось, якісь гаубиці везе. Ось тут він хоче загрузити пікінерів. Ну, одним словом, це комп'ютер, але мені дуже хотілося спробувати, як можна розвиватися саме на островах. Подивіться, ось тут вже моє військо. Ось тут я будую галери. Навіщо я будую галери? Щоб поставити їх ось тут, подивіться на карту, щоб я їх зміг поставити ось тут, у цій протоці, і закрити повністю прохід. А потім пересуватися, пересуватися трохи і розбити ось ці порти. Дивіться, в комп'ютер грає, ну, так-сяк, але подивіться, в нього вже 3 порти. В мене один, я не витрачав на це багато часу. Дивіться, дивіться, ось його армія пересувається сюди. Але так як в мене тут близько, давайте подивимось, десь 230 стрільців, я гадаю, ніхто навіть не наблизиться до них. Ну, так і є.
Тому <laughs> ми бачимо, що грати через пікінерів, через списоносців не можна, коли ви граєте на островах. Якщо в когось є таке бажання зіграти на островах зі мною, пишіть в коментарях, домовимося і якось зіграємо. А також дуже важливо, щоб ви підписалися, якщо ще не підписані, і поставили лайк, якщо ще не поставили, і написали комент. <laughs> Тому що за останній час, мені здається, це перше відео на островах. Ось мої галери, дивіться, розбираються з ось цим паромом. І їм це <laughs> вдається не дуже добре, але ось підійшли ще дві. Є! Дуже добре, дуже добре. Дивіться, ось мої драгуни з мушкетерами підходять ще ближче. Я таким чином виманюю війська свого ворога, щоб він підійшов ближче, щоб можна було розстріляти їх та зайти просто в місто. Дивіться, як гарненько. Ось тут я вже перекрив ось тут оцю протоку, щоб ніхто не зміг просто так пройти. І це дуже-дуже важливо. Тому що якщо... Давайте подивимося, хто там. О, там вже є якась невеличка товпень, але <laughs> не така вже і велика. Ось що чекає тих, хто захоче ось тут висадитися. Дивіться, мені здається, звісно, ось тут можна було висаджуватися, і все було б нормально, і, можливо, в них це навіть вдалося би, але чомусь тут нічого немає. <laughs> Ну, так, комп'ютер, комп'ютер, але я отримав задоволення, тому що пограв на островах, наробив собі дофігезну кількість галер. Подивіться, ось така тут баталія. Але, на жаль, комп'ютер будував тільки яхти. Але нічого. Мені і так сподобалося. Наступного разу, якщо знову ніхто не захоче зі мною грати на островах, я виставлю собі неймовірний рівень, да, здається, найвищий. Так, ось, дивіться, що тут. Ось тут. Ніхто не може підійти, і це дуже-дуже добре. Дуже добре, я просуваюсь, просуваюсь ще ближче. Дивіться, я гружу ще два пароми. Ось яка в мене база, дуже гарненька, все дуже-дуже прикольно, дуже багато ресурсів. Як я і казав, лінкорів я не замовляв, тому що вони дуже дорогі, і мені здається, галери все ж таки ефективні, тим паче на близькому близькій дистанції, дивіться, як вони палять, тому що, дивіться, в них на великій відстані вони б'ють на 100, а на маленькій відстані на 1000. І якщо ви підійдете дуже близько, буде дуже погано. Так, ось тут пароми вже. Пароми з охороною відправляються. І в мене ось тут буде ще більше військо, і я зможу, я гадаю, війти прямо у місто. А ось тут зверху я розтрощив його ще один. Так, щось збилося, але ми продовжуємо. Ось тут я намагаюсь лишити його трішки ресурсів. Ось тут мої галери, скільки в нас їх, 10 штук повністю вже перекрили, ніхто тут не пройде. Ще трішки я буду пливти ось сюди. Але спершу я хочу зробити це одразу. Я хочу зайти у місто, тому що, дивіться, ось мої пароми вже підійшли до берега. Зараз будуть вигружати. Так, вигружаються вже. Добре, добре, добре. Супер, супер. Скільки тут драгунів на базі? 144. Ну, дуже добре. Так, дивіться, комп'ютер <laughs> не полишає свої думки про те, щоб якось змістити мене, але нічого в нього не виходить. Тому що він грає через пікінерів. Не грайте через пікінерів. <laughs> Коли граєте на островах, це дуже-дуже важливо. Тут залізний каток нічого не зможе зробити. Так, дивіться, що в нас тут. Ну, комп'ютер грає у якийсь там розвиток, він будує якісь, як вони називаються, давайте подивимось, рибальський човен. Хочу, щоб було в нього багато, багато, багато їжі. Ну, дуже добре, дуже добре. Нічого тут немає, тому що все, що він хотів відправити на мій острів, я все перестріляв ось тут. Своїми драгунами та своїми мушкетерами. Дуже добре, підмога йде, і вже, мабуть, буду заходити прямо у місто. І це буде дуже-дуже прикольно. Дивіться, якісь тут гаубиці щось настрілюють, я їх, мабуть, не бачу, тому що зайнятий ось цим. Я 12 галер переводжу в атаку і зараз буду йти вже розстрілювати його порти. Супер, супер. Ось тут я, дивіться, одна галера, вона розстріляла порт та дві шахти. <laughs> Дуже непогано. Так, дивіться, ось тут у нас армія вже зібралася. Практично 200 драгунів, 200 мушкетерів і можна йти уперед. Так, дуже-дуже добре, дуже добре. Як мені це подобається. <laughs> Супер, супер, супер. Тут він нічого не може мені зробити, а ось тут я галерами підходжу до його портів. Дивіться, яка краса. Чому люди зараз не грають на островах? Ну, дивіться, не переживайте, якщо це відео зайде, напишіть мені про це обов'язково у коментарях, поставте лайк, можливо, скиньте своїм друзям. І я буду все одно знімати, буду грати з комп'ютером. Якщо мені вдасться виграти у неможливого, я виставлю собі два неможливих і буду знімати крутезні відео з островами, навіть якщо люди не захочуть грати, але мені потрібні ваші реакції. Дивіться, що роблять 12 галер. Мені здається, так, все кінчено з нею. Так, дивіться, що в нас тут. Тут я вже заходжу в місто і наводжу шорох. <laughs> Так, дивіться. 12 галер. Супер, супер, супер. Ось так я тут розстрілюю усі пароми, щоб нікого він не загрузив туди та не відправив на мій остров, тому що це мій остров. <laughs> Дивіться, тут вже дуже-дуже гарна оборона, 260 драгунів, мушкетерів 216, ну, звісно, що практично все, скорострільність вся вдосконалена максимально. А ось тут, ну, нічого страшного. Так, дивіться, дивіться, ось тут товкуться мої 12 галер. Знищили один порт, другий порт і залишився ще один. <laughs> Дивіться, маленька яхта. Дивіться, яка вона манюня. <laughs> Малесенька-малесенька яхта, але в мене 12 галер. Дивіться, як потужно вони б'ють, коли знаходяться дуже близько. Галери реально рулять. Дивіться, що тут робиться. Місто вже повністю стерте з лиця землі, нічого тут немає, але це комп'ютеру він не здається, поки я не прикінчу останнього останнього селянина. Ну і це теж прикольно. Так, давайте додивимося, як галери ось тут все гарненько зроблять.
Є, дуже-дуже-дуже добре, дуже-дуже добре. Ну що ж, друзі, ось таке відео з островами мені дуже сподобалося. Якщо <laughs> вам сподобалося, тут я шукаю, шукаю, шукаю. Дивіться, селяни постійно кудись тікають, постійно будують оці свої міські центри, будують склади, <laughs> будують млини. І що ти з ними зробиш? Я постійно бігаю, їх ловлю десь ще 5 чи 10 хвилин. Ну, нічого страшного. Ось тут так не дуже гарно стали галери, <laughs> але вони дуже прикольні. Ну, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. З вами був Сашко. Напишіть у коментах, як вам ця битва. Чи зможу я впоратися з неможливим. Наступного разу обов'язково спробую. І, можливо, у вас є якісь ще для мене поради, будь ласка, теж напишіть, буде прикольно. Якщо є якісь прикольні ідеї, теж напишіть і пишіть, пишіть, побільше пишіть, тому що це підіймає канал ще вище, вище, і хочеться, щоб більше людей грали цю гру, тому що, мені здається, грає декілька тисяч людей, які грають постійно, і все. <laughs> А хочеться, щоб було більше людей, щоб все ж таки в острови люди хотіли грати. І на рейтинг теж буває, скаржуться, що сидять люди по 10-15 хвилин і ніхто не заходить, і це висаджує. Хочеться прийти, пограти там 15, 20, 30 хвилин і займатися своїми справами. Я теж так гадаю. Тому, будь ласка, будь ласка, <laughs> підіймайте це відео своїми коментами і лайками. А я бажаю вам усього найкращого, друзі, щоб ваше життя було наповнене щастям і щоб все у вас було добре. З вами був Сашко і гра Козаки 3. До побачення, друзі!